Близько 3-ї ночі у Стаханові на центральній площі міста загорілась палатка. В ній знаходилися 4 чоловіки, які представляються народними дружинниками. В цю ніч вони, як зазвичай, несли варту біля пам'ятника Леніна. Кажуть, що під час загоряння усі знаходилися всередині намету. Побачивши полум'я, рятувалися хто як міг. Намет за хвилину згорів вщент. Свідки подій запевняють, що це був підпал.
Меня родной брат разбудил, то, что мы горим. Вот, я еле выпрыгнул в окно за палаткой.
Палатку облили смесью и подпалили. Ребята в это время двое отдыхали, двое находились в палатке, ничего не слышали. Начали выпрыгивать через окна. Вызвали милицию.
Всю ночь шел дождь, брезент был мокрый, его подпалить фактически невозможно. Это только специальной смесью можно было сделать.
Правоохоронці ж поки висновків не роблять, чекають результатів експертизи і вже тоді вживатимуть усі заходи щодо інциденту. Наша знімальна група буде і надалі спостерігати за розвитком цієї ситуації.